Усім привіт! Мене звати Дмитро, я класний керівник 11 Б класу. І зараз у нас буде експеримент. До 1 вересня ми вирішили записати невелике інтерв'ю з учнями нашого класу, аби вони трошки порозказували про себе, про їхній досвід у школі, про дорослішання і про плани на майбутнє. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ти вважаєш себе дорослою?
Ні. Я трішки така ще, мені здається,
Інфантильна.
інфантильна людина. Так, і, ну, можливо, я трішки доросла, але, ну, не дуже.
Насправді це питання, воно таке як з підковиркою, тому що по закону в цілому таке, як мене можна вважати дорослим, тому що, типу, вже 16, вже повністю відповідальність, навіть, типу, якщо я когось б'ю, то, ну, типу, повністю <laughs> буде відповідальність на мені.
Так, але тільки наполовину, тому що я не заробляю ще гроші.
Угу.
В деяких ситуаціях, де я щось роблю, вже менш таке, щось віддалене від дитинства, дуже почуваюся дорослим, але 16 років якось ще життя не повидав.
Клас, який тобі запам'ятався найбільше або найбільше подобається з 1 по 11.
Ну, мені здається, що восьмий клас найбільш запам'ятався, тому що це був останній рік, коли ми ходили до школи, всі були разом. І якби тоді найбільше спогади у мене саме з цього класу, бо вже з минулих класів вже якось в пам'ять стерлись.
Найбільш цікаво було навчатися в 10 класі мені. Але більш запам'ятався, напевно, мені перший семестр 8 класу, бо другий якось так не навчалися. Це ж було все ж таки офлайн навчання, і це той момент, коли ти, ну, ось цей от перетинаєш цей кордон між дитиною і підлітком, і починаються там якісь пригоди, там перші закоханості, драми, там якісь перші зірвані уроки, і це дійсно цікаво.
Сьомий клас, тому що було багато веселих моментів, але мені запам'ятався один момент, як ми на уроці хімії випаровували сіль з Синицею Вірою Миколаївною.
Можливо, ти пригадуєш якийсь цікавий випадок зі школи, який або смішний, або той, який тобі запам'ятався, яким би ти хотіла поділитися.
Я не знаю, наскільки це смішний випадок, але я думаю, що всі про нього скажуть. Це коли ми розбили наш комп'ютер, який поставили в перший день. От хлопці його зачепили, і він впав і розбився.
Дуже смішно.
<laughs> Ні, ну тут і поплакати, і посміятись можна.
Ну, мені ця історія гріє душу, бо ми тоді були маленькі, це клас 5, 6, ми всі разом на перерві взимку грали в сніжки, ліпили бабку. Це було так весело всі разом, тому мені просто приємно це згадувати.
То в шостому класі, через те, що я всю ніч не спала, я заснула на уроці географії. Я проспала весь урок. Однокласники, як почалася перерва, розбудила, а вчителька сказала, що я дуже наполегливо, наполегливо готувалася до її уроку.
Якщо так сталося, що ти не підготувався до уроку, а тебе викликали, що ти в такому випадку робиш?
Намагаюся імпровізувати.
І виходить?
Більш-менш.
Вдається?
Базікати, просто балакати з вчителем.
Я зізнаюсь, я гуглю, <laughs> як і всі. Ну, якщо я не підготувалася, звісно, я шукаю відповіді в інтернеті. <laughs> А як інакше?
Ну, я або імпровізую дуже сильно, або я роблю вигляд, що мене немає.
І як? Працює?
Ну, іноді працює.
В такому випадку я просто наливаю води, я розсуджую з різних боків. Я, типу, дивлюсь, типу, що я до цього вивчила, якісь на базі цього, там, ну, от, якщо згадати тогось там, то, ну, можливо, з його боку це могло виглядати ось так ось. Або, ну, коротше, максимально розтягувати час, ніби я щось знаю.
Скажи, будь ласка, а от якби ти опинилась перед собою, коли ти була в першому класі, що б ти собі порадила?
Мгм. Не забувати на учобу. Те, що я щось. Да.
Наверное, не особо гоняться за оценками, типа, в жизни все равно не будет правильно, неправильно, будет только твой выбор.
Чуть трохи більше вчитися.
Чому?
Ну, щоб було легше.
Номер один – це зробити собі нормальний графік. Тому що немає нічого кращого за здоровий сон. І не 8-7 годин, бо це мало, а хоча б годин 10. І друга порада – це Не сприймати навчання і низькі оцінки як щось, що вплине на твоє майбутнє.
Не ссоритися з вчителями, а доволі таки, ну, гарно з ними спілкуватися, тому що далі буде легше.
В кінці у нас буде короткий бліц. Знаєш, як працює, так? Я ставлю якесь запитання з двох варіантів. Ти щось одне обираєш, якщо можеш.
Угу.
Ну, якщо хочеш, пояснюєш, не хочеш, не пояснюєш, якби це таке прості короткі запитання.
Угу.
Угу. Поїхали. Отож, бліц, онлайн чи офлайн?
Офлайн, мені здається.
Онлайн.
Офлайн навчання. Типу, тому що для мене це більш легко, більш атмосферно, тому що я, типу, я бачу, якщо що, мені, типу, ось от пальцем отак покажуть, отут у тебе помилка, або тут це треба от сюди, от так, от це, типу, мені так набагато легше.
З домашками чи без?
Без домашки. Ну, іноді, ну, мені здається, що вона не прям так важлива. Так, вона якби ти ще раз практикуєш свої знання, які ти вивчив на уроці, але ну, іноді ну, це чересчур.
Туман.
З домашніми завданнями.
Чому? Мені цікаво.
Бо я завжди звикла, що в своїй школі я завжди буквально діставала вчителів, бо мені завжди щось незрозуміло. Ну, нема такого предмету, в якому мені все зрозуміло. Завжди щось незрозуміло. Тому домашнє завдання – це найкраще, що мені допомагає розібратися, і потім вже до вчителя підійти і спитати, чому.
Звичайно, без. Бо трошки ввечері складновато робити, чесно кажучи.
Україна чи за кордон?
Україна. Мій вибір.
Україна чи за кордон?
Україна, звісно.
Україна чи за кордон?
Україна, завжди обрала Україну.
Україна, мені здається.
Україна мені тут найбільше подобається.
Україна.
Напевно, Україна.
Україна чи за кордон?
Україна.